Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось таку просту сукню з товстеньких ниточок. Він виконаний з використанням регланних ліній і реглан йде знизу вверх. Тож давайте розпочнемо наше навчання. Для цієї сукні я використала ось таку ниточку Acrylic Cell Metallic Alison and May. Тут дев'яносто дев'ять відсотків акрилу і один відсоток поліестру. В чотириста двадцяти п'яти грамах двісті дванадцять з половиною метрів. Така грубенька ниточка. Колір номер шістсот сорок чотири чотириста двадцять три. Якщо комусь цікаво, її можна купити в Польщі тільки. Так, спиці у мене номер десять. Набираємо звичайним класичним способом на дві спиці п'ятдесят петельок. У нас спинка і перед будуть в'язатись ідентично. Набираємо п'ятдесят петель самостійно. Так, я вже набрала п'ятдесят петель, витягуємо одну спицю і будемо зараз пров'язувати гумкою два на два. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві лицевих петлі, дві виворотні. І так до кінця рядочку, дві лицеві, дві виворотні. Наступний другий ряд ми пров'язуємо аналогічно першому дві лицевих петлі, дві виворотні. Знову дві лицевих петлі, дві виворотні і так до кінця рядочку. Ось ми з вами пров'язали два рядочки. Тепер пров'язуємо самостійно і ще два рядочки у висоту. Так, ми з вами пров'язали два рядочки самостійно, тобто чотири рядочки гумкою два на два. Тепер ми пров'язуємо просто лицевою гладдю. Тобто зараз у нас рядочок, всі петлі ми пров'язуємо лицевими. І так до кінця рядочку. Це в нас шостий ряд. Пров'язуємо всі петлі виворотніми, без змін якихось. Пров'язуємо по малюночку. Так, ми пров'язали загалом шість рядочків у висоту. Нам треба пров'язати іще вісімдесят чотири рядочки тільки лицевою гладдю. Пров'язуємо їх самостійно. Так, я пров'язала у висоту уже загалом тут у мене дев'яносто рядочків. Так, по параметрам. Ось така у мене довжина виходить моєї сукні. Так, довжина полотна у мене вийшла, так, тільки лицевої гладі, це в мене виходить шістдесят сім сантиметрів. Так, гумочка, висота у мене виходить чотири з половиною сантиметра. Ширина полотна у мене виходить, так, повернули трошки, п'ятдесят чотири сантиметра нашого полотна. Так, а тепер зараз ми будемо робити регланні лінії. Спочатку ми робимо шість петель убавочок. От у мене передостання петля, пров'язуємо раз убавочка, два убавочка, три убавочка, чотири, п'ять і шоста петля убавочки. І ось так у нас далі ми пров'язуємо до кінця просто без змін лицевими петлями. Ось так у нас виходить полотно. Далі пров'язуємо лицевими петлями. Тепер з другої сторони ми знову робимо лицева убавочка. Це у нас друга буде пройма. Під рукава. Раз, два. Так, обережно, дуже груба ниточка, і через це дуже швидко спадає зі спиць. Тепер пров'язуємо четверту убавочка, п'ята і остання шоста. Так, ось так, так, у нас шість петель. Тепер поворотний ряд ми пров'язуємо без змін. Всі петлі виворотні. Пров'язуючи до кінця двох петель. От ми не дов'язали дві петлі, повертаємо наше полотно. Тепер робимо дві петлі убавочки. Це в мене раз петля убавочки, два петля убавочки. Тепер пров'язуємо, ось так виглядає наша пройма. Тепер не дов'язуємо до кінця рядочку знову дві петлі, а так пров'язуємо лицевими петлями рядочок. Ось ми дов'язали рядочок, залишилось дві петлі. Робимо дві петлі убавочки. Раз петля убавочки, два петля убавочки. Тепер полотно пров'язуємо по малюнку. Тепер ми робимо регланну лінію з двох сторон. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві петлі без змін і робимо убавку в ліву сторону. Дві петлі разом з нахилом в ліву лицевою. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо наступну лицевою і продягаємо перед цим зняту петельку. Тепер пров'язуємо, не дов'язуючи до кінця, так, п'ять петель. І тобто в нас залишається посередині раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять чотири петлі. Ось ми з вами пров'язали і залишилось у нас п'ять петелечок в кінці рядочка. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Робимо убавочку І пров'язуємо дві петельки лицевих без змін і кромочна. Наступний ряд ми пров'язуємо без змін по малюнку самостійно. Тепер нам треба самостійно пров'язати регланну лінію. З кожного краю у нас залишається по чотири петельки, це в нас регланні лінії. Само собою, петелька у нас одна кромочна і три петлі як регланні лінії йдуть. Тобто центральні петлі будуть робити убавочки. От зараз ми пров'язали, у нас було двадцять чотири петлі всередині. Наступні, от дивіться, чотири петельки і тут чотири петельки разом з кромочною. Тобто в наступний раз ми будемо робити убавочку, от зараз, і в нас буде вже по центру двадцять дві петельки. І в нас таким чином ми робимо через кожен ряд убавочку на дві петлі, зменшуючи наше полотно. Треба зробити іще шість убавочок з кожної сторони через кожних два рядочка. Пров'язуємо самостійно. Так, я зв'язала ось наша регланна лінія, ось наше полотно. Так, по ширині у мене виходить зверху. Так, це у мене
двадцять сантиметрів ширина зверху. Тепер поміряємо довжину нашої регланної лінії. Сама регланна лінія у мене чотирнадцять сантиметрів до цього місця убавочок, а місце пройми у мене шістнадцять з половиною. А тепер самостійно треба зв'язати таку ж саму аналогічну детальку і перенести на спиці додаткові. Для рукавчика я використовую таку саму ниточку, тільки трохи іншого кольору, чотириста грамів, двісті метрів. Колір у мене номер шістсот два дев'ятсот двадцять вісім, він трохи сіруватіший, аніж оцей оригінальний. Так, у мене просто не вистачило ленточки, тому довелося таку докупляти, але вона не дуже сильно, як на мене, не відрізняється, а в плані не підходить. Мені це підходить, якщо вам не підходить, ви можете взагалі іншу ниточку взяти, або повністю одного кольору, або різного. Тепер на спиці ми набираємо, я буду одночасно в'язати два рукавчики, набираємо по шістнадцять петель. У мене спиці не міняються, номер десять, тобто набираємо шістнадцять петель на рукавчики. Я от набрала на дві, на двоє рукавчиків одночасно, тобто дивіться, у нас іде моточок, і я зсередини одну ниточку взяла і звичайним способом другу ниточку. Так, тепер пров'язуємо гумкою два на два Дві лицевих, дві виворотніх і так до кінця рядочку. Ви можете так само, як і я, одночасно в'язати дві деталі, а можете окремо е, вив'язувати, бо тому що, наприклад, в кожного різна щільність, буває так, що в залежності від настрою, від може бути різна щільність, і тому, наприклад, одна частина буде в розслабленому е, вигляді, а друга дуже щільна, якщо у вас був такий гарний настрій, але це не у всіх так. Тобто такий лайфхак. Продовжуємо в'язати гумочкою два на два. Так, ми зв'язали перший рядочок. Тепер другий ряд нашої гумочки пров'язуємо аналогічно. Дві, от у мене закінчилося на двох виворотніх петлях. Тепер пров'язуємо дві виворотні петлі, дві лицевих петлі. І так до кінця рядочку пров'язуємо нашу гумочку. Третій і четвертий ряд ми пров'язуємо по малюночку самостійно гумочкою два на два, без змін. Так, ми пров'язали з вами чотири рядочки гумочкою два на два. Тепер я покажу, дивіться, скільки в мене вийшло по ширині одразу. Це в мене десь двадцять-двадцять один сантиметр, якраз на окружність ручки, більш-менш повненької навіть вистачить. Так, ну, висоту я показувала, але покажу, в мене в даному випадку три з половиною сантиметра висота гумочки. Так, тепер нам треба зробити подвоєння в два рази більше наших петельок. Я вже показувала в попередніх відео, як це робити. Дивіться, у нас крім кромочної ми будемо подвоювати з попереднього ряду. Беремо, піднімаємо петельку, пров'язуємо лицевою і основну петельку пров'язуємо лицевою. З попереднього ряду основна петелька лицева. Цей ряд ми пров'язуємо лицевими петлями. Тобто, от дивіться, виворотня петля ми пров'язуємо. Чому я не роблю з протяжечок? Тому що мені не подобається, потім такі отвори знаходяться в самому виробі. Так, і подвоїмо наші петельки. Тобто, дивіться, без кромочної у нас тут чотирнадцять петель. Тобто, должно бути двадцять вісім петель плюс дві кромочних, тобто у нас вийде на рукавчику тридцять петель. І отак ми подвоїмо. І остання у нас, дивіться, оця петелька, передостання, буде також подвоєння. Так, я пров'язала подвоєння тільки одного рукавчика. Тепер ми пров'язуємо без змін виворотній ряд, пров'язуємо по малюночку наш виворотній ряд. І я знову підключаюся до вас. Так, я пров'язала, ми з вами пров'язали чотири рядочки гумочки і два рядочки подвоєння в висоту. Тепер нам треба ще пров'язати вісім рядочків у висоту, тому що ми будемо робити сьогодні з вами іще сім прибавочок на розширення рукавчика. Так, я зв'язала у висоту лицевою гладдю десять рядочків і робимо першу прибавочку. Дивіться, Так, я роблю, як завжди, прибавочку з попереднього ряду. От, раз прибавочка, і далі ми пров'язуємо без змін лицевими петлями. Дов'язали до кінця, передостання петля, ми знову робимо ось так прибавочку і кромочна. І тепер ми пров'язуємо у висоту без змін іще шість рядочків. І нам треба зробити через кожних шість рядочків і ще п'ять прибавочок. Загалом у нас буде шість ряд-, шість прибавочок. Тобто ми зараз пров'язали першу прибавочку, потім шість рядочків пров'язуємо і робимо прибавочку, е, іще п'ять разів. Пров'язуємо самостійно у висоту наші прибавочки рукава. Так, от я зв'язала самостійно висоту наш рукавчик. Е, в мене загалом вийшло п'ятдесят два рядочки, тобто чотири рядочки це в мене гумки, плюс сорок вісім рядочків основного полотна. Дивіться, ми прибавочки робили шість штук. Перша прибавочка у нас основного полотна, після того, як ми десять рядочків пров'язали, це перша. Потім через шість рядочків у мене друга прибавочка, тоді і так через кожні шість третя, четверта, п'ята і шоста прибавочка. Так, по ширині у мене рукавчик вийшов, зараз я покажу, візьму сантиметр. По ширині знизу рукавчика у мене виходить, так, по першій прибавочці я покажу, це у мене виходить тридцять п'ять сантиметрів, це низ рукава, а тепер верх рукавчика. Так, розпрямляємо. Це у мене виходить десь сорок п'ять з половиною сантиметрів у мене рукавчик. Е, ширина. Висота основного полотна у мене виходить тридцять п'ять сантиметрів. Так, а тепер ми будемо робити регланні лінії. Робимо регланні лінії так само, як і на основному полотні. Тобто спочатку ми закриваємо шість петель, потім дві петлі і потім робимо убавочки по одній петлі регланну лінію. Так, спочатку ми закриваємо шість петель, Це ми пров'язуємо з кожної. Так, це ми закрили шість петель. Тепер пров'язуємо полотно, не дов'язуючи одної петельки. Так, тепер з лівої сторони ми робимо убавочку шість петелечок, так само на пройму. Тобто у нас аналогічно виходить, як і на основному полотні, убавочки на пройми і убавочки на регланну лінію. Так, це я вам зараз показую, що в мене нічого без змін, я нічого такого не роблю в даному випадку. Повністю показувати, як я знову той самий процес роблю, я не буду. Пров'язуйте самостійно, повністю разом з регланною лінією.
Я пров'язала до кінця наш рукавчик. У мене на спицях залишилося дванадцять петель разом з регланною лінією. Так, сама регланна лінія у мене виходить зверху по ширині. Так, це в мене десь дванадцять сантиметрів зверху. А тепер нам треба по черзі виставити на одну спицю рукавчик, спинка, рукавчик перед, і ми будемо в'язати по колу нашу горловину. Оце в мене залишилося скільки від двох рукавчиків ниточки, а це в мене від одного полотна переднього трохи залишилося моточка. Цим я буду зшивати потім. Так, от я виставила, у мене йде рукавчик, спинка, рукавчик перед. І зараз у мене от ниточка, яка в мене остання, я тут ниточки обрізаю, щоб мені вистачило позакривати потім регланні лінії. І от зараз тільки не відрізаємо найпершу нашого рукавчика. От дивіться, довжина нашого регланної лінії. І трохи довше я залишаю і обрізаю зайві ниточки. Я так роблю з усіма ниточками, з усіма кінчиками, крім першої. Це в мене на тій е, частинки рукавчика, яку я буду далі продовжувати. Це в мене сірого кольору, я буду продовжувати в'язати. А так, поки всі ниточки пообрізаємо, зайве поприбираємо.
Це нам знадобиться для зшивання. Так. І залишається у нас тільки основна ниточка, якою ми будемо зараз далі пров'язувати гумочкою нашу горловину. У мене спиці номер вісім, я нічого не міняла. Так, зараз ми перший рядочок відділимо. Ми всі петельки пров'язуємо лицевими, тобто поєднуючи наші всі частинки лицевими петельками. Так, пров'язуємо до кінця рядочка, з'єднуючи всі чотири наші деталі. Наступний ряд у нас так само ми всі петельки пров'язуємо лицевими, таким чином відділяючи нашу горловиночку гарненькою імітацією. Так, ми от з вами пров'язали імітацію відділення нашої горловинки від основної частини. Тепер ми пров'язуємо гумкою два на два. Дві лицевих, дві виворотні. Знову дві лицевих, дві виворотні. І так до кінця рядочка. Наступний ряд нашої горловинки ми пров'язуємо по візеруночку. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. І так до кінця рядочку. Тепер самостійно пров'язуємо іще два рядочки нашої гумки два на два, щоб загалом у нас було чотири рядочки. Пров'язуємо самостійно. От я вже пров'язала самостійно чотири рядочки гумки плюс два рядочки підготовчих. Тепер закриваємо звичайним класичним способом. Перша лицева петля, наступну продягаємо попередню крізь неї. Головне, сильно перетягуємо, пров'язуємо, так закриваємо до кінця. Тепер ниточку відрізаємо по нашій проймочці. Ось така в нас гумочка. І тепер зшиваємо самостійно всі деталі нашої сукні. Зшиваємо горловинку, плечові шви. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, поширюйте це відео, а також пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!